Так, да.
Правильно?
У нас кворум є, пропозиція,
Да. Ми ж організувати нічого.
да, розпочати роботу нашої комісії.
Це я 11 вже прийду.
Хто за?
За.
За.
Одноголосно.
За.
Тому розпочинаємо роботу нашої комісії. Перше питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на
Конечно, я ж не менше буду. Я вирішую.
Да,
23-25 роки.
Так, дивіться, у нас вже проведені тендера, є економія. Ми цю економію знімаємо, щоб вони висіли, тут придбання покрівельного матеріалу там <clears throat> на 56 тисяч, люки 9 тисяч, цемент там 200 гривень, повністю все, що можливо, неможливо. Далі обстеження, нанесення дорожньої розмітки, потім технічний нагляд, поточний ремонт дорожнього покриття, і все це перенаправляємо. Перенаправляємо, в першу чергу, там далі в програмах буде воно, але ми що придбання пам'ятних стел у нас вже закінчується, залишились дві стели, ви самі розумієте, що ми, щоб у нас воно було заздалегідь, щоб ми були готові. І на БКД Героїв Роменщини третій рік, там 4 під'їзди. Два під'їзди вже введені в експлуатацію, третій ми зараз 87 тисяч виділяємо на БКД, а потім подальше ми будемо для того, щоб запустити і третій, і далі. І реконструкція частини нежитлового приміщення, це у нас Пустовійтівка, на експертизу вже повністю вже ПКД зроблено, тепер потрібно 11 тисяч. І 98 тисяч, те, що я вам говорила, знімаємо і перенаправляємо на Алею Слави.
Хорошо. Питання є? Хоменко за?
За. За.
За.
Одноголосно пропозиція винести рішення сесії міської ради. Так, переходимо до другого питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житлоексплуатація».
Виділяємо їм фінансову підтримку на заробітну плату, знову ж таки, 400 тисяч. Те, що я говорила раніше про те, що їм не вистачає, вони написали 750, але поки що 400.
Все, що по можливості.
Так.
Є питання? Хоменко за?
За.
За.
Одноголосно, як рішення сесії міської ради. Переходимо до про третє, да?
Третє.
Про внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку культури та відпочинку на 24-25 роки.
Станом на сьогоднішній день вже відбувається капітальний ремонт по будівлі в минулому, що було. Там вже проведений водопровід. 34 тисячі потрібно заплатити по договору і 12 тисяч на те, щоб була електроенергія.
Питання. Хоменко за. Одноголосне рішення сесії міської ради. Про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Роменська центральна районна лікарня Роменської міської ради.
Вносяться зміни до даної програми на суму 365 тисяч 4 копійки за напрямками надання медичної допомоги нефрологічним хворим методом гемодіалізу за рахунок бюджету Липоводолинської громади на суму 150 тисяч та доповнюється дана програма напрямком забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів з обсягом фінансування у 2025 році 215 тисяч 4 копійки, це із державного бюджету.
Питання. Хоменко за. Одноголосне рішення сесії міської ради. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту.
Необхідно внести зміни до даної програми на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки. Локація здорової України». І враховуючи зазначене, ми вам зменшуємо на 17 тисяч 568 гривень обсяг фінансування на організацію проведення місцевих змагань з олімпійських видів спорту і додаємо підпункт 5 пункту 4 виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» загальним обсягом фінансування 87 тисяч 840, кошти державного бюджету 70 тисяч 272 і кошти Роменської територіальної громади 17 тисяч 568.
Питання. Хоменко за.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Шосте. Про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання про бюджет Роменської міської територіальної громади.
Ну, згідно програми, які тільки що були озвучені, приймається і бюджет.
Все. Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. 12. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж села Герасимівка Роменського району Сумської області.
У березні місяці у нас вже Верховна Рада погодила наші, затвердила наші межі, але у нас село Герасимівка, у нас вийшло таким чином, що деякі межі вони війшли і до міста Ромни, тому що там четвертий провулок Сумської, третій провулок, а там воно йшло як село Герасимівка. Нам потрібно його просто упорядкувати, бо ми не можемо його довести до логічного завершення.
Хоменко за.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. 13. Так, це про ліквідацію селища Лучки.
Лучки. Так, знову ж таки, погодили нам межі, і селище Лучки війшло до міста Ромни. Нам потрібно тепер ліквідувати селище, тому всі ці вулиці перейдуть до міста.
А багато людей багато.
Що? О, ну будемо ми зараз.
Так, голосуємо. Хоменко за.
Та ми будемо вулиці тепер Ще перейменовувати, тому що вони співпадають.
Рішення сесії міської ради. Передачу бруківки на баланс управління житлово-комунального господарства.
Знімаємо з балансу відділу освіти і передаємо на баланс управління житлово-комунального господарства бруківку кількості 5600 штук загальною вартістю 27 тисяч 94 гривні 68 копійок.
Є питання? За.
За.
Одноголосно рішення сесії міської ради. Так, перейдемо 16.
Їх об'єднати.
А все тоді. Давайте тоді Так, про стан виконання.
Про стан виконання, так.
Це те ж саме, давайте проголосуємо, щоб їх об'єднати. Одноголосно, ну тоді вже ж голосуємо і за 16 разом. Ще раз переголосуємо. Хоменко за.
За. За.
Одноголосно рішення сесії міської ради. 15, 16, получається об'єднання. Так. Читаємо там зараз.
Пакетом, пакетом же ж об'єднують. Я поняла, я поняла.
Так, 17. Про стан виконання програми підтримки внутрішньо переміщених.
Так ви ж пакетом.
Пакетом.
А, все, 17.
18.
Пакетом.
Це я вже втратила трошки. І останнє. Про підписання меморандуму про співпрацю між Роменською міською радою та Верховинською, да, сільська рада.
До нас звернулися із даної громади, і у нас вже було одне засідання онлайн. Вони хочуть з нами підписати меморандум, щоб в подальшому була співпраця.
Це де воно знаходиться?
Івано-Франківська область.
Франківська.
Що вони нам можуть дати?
На курорт люди.
Ви знаєте, справа в тім, що додати. Коли ми з Таращанською громадою вони до нас звернулися, то Михайло, міський голова, він зразу сказав про те, що я вас нічого просити не буду. Тобто і точно таким же чином справа в тім, що вони такі спроможні громада, невелике в них населення, у них 5 тисяч, як говорив міський голова, каже, у нас повністю співпадає чисельність населення. Ну, у нас 50, у них 5.
Хто таке
Так що ні, все
Головне, щоб не просили нас нічого.
Ні, ні, навпаки, вони допомагають.
Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосно рішення сесії міської ради.
Вони просто ближче до кордону, розумієте?
Щиро дякую всім за згуртовану
І вони якось і проєкт.